Хочу вам показати, як всього за 2 години я спекла домашній хліб. Хлібина вийшла 850 грамів. І головне, вона така м'яка і ароматна, що просто неможливо встояти. У теплу воду я додала сіль, цукор і сухі дріжджі. Все добре перемішала вінчиком, влила олію і поступово у два етапи підсипала борошно. Спочатку вимішувала лопаткою, а далі вже руками. Тісто вийшло дуже ніжне і м'яке, приємне в роботі. Миску змастила олією, поклала тісто і залишила його підійти приблизно на 50 хвилин. За цей час воно чудово підросло і стало ще більш легким. Коли тісто підійшло, я увімкнула духовку, потім виклала його на поверхню, змащену олією, розрівняла руками і скрутила, щоб вийшло зайве повітря. Саме завдяки цьому хліб виходить пухкий і ніжний. Після цього склала його як на відео, сформувала кулю і переклала на деко з пергаментом, накрила мискою і дала підійти ще 40 хвилин. Випікала при 200 градусах приблизно 20 хвилин, але завжди орієнтуйтесь на свою духовку. Хліб вийшов просто неймовірний, запашний, м'який і пишний. А на наступний день він стає ще більш ніжним і м'яким. Я була дуже задоволена результатом. Пробуйте і ви приготувати домашній хліб. Напишіть у коментарях, чи любите самі пекти, ставте лайк і підписуйтесь. У мене ще багато смачних рецептів.